Гілочки тоненькі, котики пухнасті, хай несуть у хату радість, мир і щастя, хай несуть у серце радість воскресіння, хай направлять наші душі до спасіння.
Гілочки тоненькі, котики вербові, всіх благословлять, щоб були здорові, щоб жили в любові і достаток мали, щоб в молитві з Богом діточки зростали.
Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає. Бо вже близько свято, писанки і Пасха, бо на землю сходить світла Божа ласка, бо вже за тиждень буде в нас Великдень.
Не яб'ю лоза б'є за тиждень Великдень.
Лоза б'є, не яб'є за тиждень Великдень.
Не яб'ю лоза б'є за тиждень Великдень.
Не яб'ю лоза б'є за тиждень Великдень.
Не яб'ю лоза б'є за тиждень Великдень.